І усім привіт, з Problueplayer, в мене серіал Пригоди, двадцять перший сезон, двадцять п'ята серія. Нова таємниця, ми розпочинаємо.
А тож, е, Problueplayer.
І я точно впевнений, що...
Ми, ми, що?
Е, що ми вже розгадали таємницю Люцифера.
А, та?
Е, ми майже розгадали таємницю.
А, та, таємницю Люцифера.
Е, так.
Отож, ти даш нам один якийсь диск?
Е, так, ще три.
Три. Я от тут не розумію, нащо нам ці диски?
Е, диски, ну, подивись.
А, льо, тобто
Ці диски можуть нам допомогти знайти...
Люцифера. Е, саме як?
Ну, знаєш, з е, містером Ебертейл. Він може допомогти, де може бути
Дасть прямо Люцифер. Ну, як це може бути допомогти? Е, бо то там щось буде казати про Люцифера?
Ну, можливо.
Можливо. Ти навіть точно сам навіть не знаєш.
Я знаю, але точно...
Нам потрібні ці диски. Нам вже тільки історія Люцифера. Нащо нам знати про того Люцифера?
Е, там не тільки історія Люцифера.
Е, а, та? Ти хочеш казати, що нам не потрібна сама історія, ти не...
Та й може одному диску може казати, де він може бути.
Нащо йому це казати?
Ну, хто знає.
І хто нам дістане цей диск?
Е, Дементо.
Е, що? Я не розумію, Problueplayer, просто...
Ти можеш десь дістати, дістати диск?
Дістати? Ну, я пам'ятаю, що я був якийсь є торговець дисками, і я можу, наприклад, наприклад, від нього купити диск.
Е, тоді чудово.
Якраз він там продає за десять доларів.
Е, мене якраз є.
Добре, я десь іду куплю. Е, тож, можна, можна, е, можна ви вас купити якийсь диск?
Е, так. І чого тут король краю?
Тобто президент.
Е, так, тобто президент краю.
Е, та, ну, просто потрібно.
Який?
Е, ну, диск про, про Люцифера.
А, там, мене майже розпродали ці диски, але залишився один.
Угу, добре, якраз одного вистачить. Е, добре, до побачення.
Угу, до побачення, гарного дня.
Вам, вам теж гарного дня.
О, Дементо ти приніс.
Е, так, е, на.
Е, дякую.
Не, не за що, просто приніс. Ну, знаєш.
Е, добре, мені зараз це не важливо.
Та, і я втік в ліс. Я розумію, це вже дві тисячі двадцять другий рік. Я втік, але... Ну, мабуть, я вибрався за того, як мене за це заточили після Другої Вимірської війни. І я просто не розумію, чи це я... Я зміг це зробити. Я просто втік в ліс. Там більш безпечніше, ніж я сам думаю. Але я не думаю, що мене можуть там знайти. Та, мій дім в лісі, але мені здається, що його може так мене знайти. Але в іншому випадку, я думаю, вони не так ніхто не знайде. При інших... Е... Як вони будуть думати, що я просто помер, так буде ліпше. Я не хочу, щоб вони знали, що я справді живий. Що мене просто заточили. Але... Але це дуже нескритно, але я думаю, що мене знайдуть. При інших випадках вони сюди точно не будуть йти. Але і когось там бачу. Е, мені здається, що він точно не з добрими намірами до мене. Але я можу не спорвати цю запись. Все.
Е, це ж було достатньо, але... Добре.
І тобі б це було е, е, потрібний цей диск, щоб просто дізнатися по де Люцифера.
Хм. Все дуже дивно.
Дивно.
Ну ж він ще казав, що там був вистріл. Наче він зробив з собою, ну, ти сам знаєш.
А, так, знаю.
Ну і проте він сказав, що він був у лісі і був заточений.
Це дуже дивно. Це не співпадає. Як таке можливо, що як, як він збив собою те? Ну, ти сам знаєш що. То як він може бути живим?
Я без поняття.
А може він тоді не помер?
З чого?
Може це не зробили не, не е, нього, якогось іншого там?
Ну ні. А може є якісь його клони?
Хочеш сказати, що він тоді е, мав клона, який сидів в тому підвалі?
Е, так.
А, ну, таке теж можливо, але мені здається, що це можливо тільки на п'ятдесят відсотків. Іншого я не думаю, що таке можливо.
Але е, тоді, як таке можливо тільки на п'ятдесят відсотків, то як можна пояснити, що він ще там живий?
Ну, я не знаю.
Можливо, що я клон, але я точно не знаю. М, Все дуже запутано, я не розумію. Нам нужна ще якась пластинка, щоб зрозуміти, що насправді з ним сталося. Е, добре, я, напевно, знайду десь е, пластинку. Е, Problueplayer. А що? Е, ну, я чув, що у того продавця ще розкупили ще дві пластинки. Е, тобто диск. Е, диски. Е, тобто, і я можу тобі якось десь їх знайти, когось купити. І ми зможемо, напевно, розгадати, де він насправді зараз може бути. Але там може бути різний час. Ну, може, але ще не той диски. Там було датовано дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцятим. А, дві тисячі двадцятим роком це нам де ще дві, та? Е, та. Ну, я якось попробую відкупити ці пластинки, тільки я не знаю, хто їх купив ці пластини. Диски. Та, так, диски. Тож, бо і я щось зможу тим щось зробити. А вам наші ці пластини, диски, тобто? Е, вони? Ну, щоб знайти Люцифера і... Ну, просто знайти Люцифера. А як ви по дисках можете його знайти? Він там може бути на диск е, дві тисячі двадцять п'ятого року. А, так? Ну, це не точно, це можливо тільки на п'ятдесят відсотків, що він буде, може, зараз записати на диск, тому що зараз скоріше записують в інтернеті, ніж на якихось дисках, тому що це старомодро, старо, старомодно, і я не думаю, що він буде там записувати. Все рівно. Добре, я куплю, але нащо вони тобі? Мо ліпше було ліпше завжди записати на ін-, десь е, інтернеті, ніж на якихось дисках, тому що це нащо йому потрібно? Він не такий тупий, як він думаєш. Він буде е, не все точно в інтернеті не буде не, не буде тримати, тому що його так дуже швидко знайдуть. Ну так. Добре, я куплю завтра тобі, добре, відкуп... я тобі відкуплю ці диски, але і я не розумію, нащо вони тобі. Дементи просто потрібні. Добре, я куплю. І всім до побачення з вами. Побачення, всім goodbye.